Цього року одразу тридцять дві команди представлені у розіграшу нагород чемпіонату України з баскетболу під егідою Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги. Місцем проведення регіонального етапу змагань став і паркет десятої дитячо-юнацької спортшколи.
Наша база, дитячо-юнацька спортивна школа, чи наш заклад є основною базою для проведення спортивно-масових заходів з різних видів спорту. Чому так сталося? Тому що ми плідно з головою районної ради розробили план дій, створили місця тимчасового укриття. І в даний час це є основною причиною роботи нашого закладу.
Всеукраїнська юнацька баскетбольна ліга об'єднує спортивні осередки країни, що популяризують баскетбол та мають команди для участі у змаганнях різного рівня. Кривий Ріг представлений двома спортивними школами. Восьма ДЮСШ делегувала для участі команду «Ред Рок». Дебютанти турніру нині роблять перші кроки в опануванні баскетбольної майстерності.
Дивлячись на цю ситуацію в країні, ось ми зібралися, це для нас вже перемога і дуже жирний такий крок в майбутнє. Потенціал є у команди, саме основне, що бажання, це саме основне.
Підопічні Володимира Колесника зустрілись з однолітками із Запоріжжя. Зважаючи на ситуацію у цьому регіоні, запоріжці грають у Дніпропетровському груповому етапі. З восьми команд цієї групи дві кращі пройдуть далі. З перших хвилин суперники криворіжці взяли результативний та швидкий темп протиборства. Бригада арбітрів у складі представників баскетбольного клубу «Кривбас» ледь встигала фіксувати влучні потрапляння у кошик місцевих спортсменів.
Мы все занимаемся любимым делом и в любой момент готовы помочь как судейство, так и там тренерские какие-то, э, какая-то помощь. Э, Кривбасс всегда помогает и будет помогать, тем более это дети, мы должны их развивать.
У своєму дебюті криворізький «Ред Рок» розгромно програв більш досвідченим запоріжцям. Кінцевий рахунок на табло зафіксував шістдесят сім десять на користь гостей.
Противник видно то, что намного сильнее нас физически, техникой, командой, вообще сыгранностью. У нас еще все впереди, мы, но через год мы можем, ну, начать выигрывать, но когда сыграемся, конечно же.
Перший млинець нанівець, але «Ред Рок» не полишає свою підгрупу і, хай би там що, готовий дати бій наступному супернику. Іван Проводов, Денис Захаров. Цей день.